Слава Україні, шановне товариство! Слава українцям у всьому світі, слава моїм землякам, де б вони зараз не були, чують вони мене чи не чують. Світове українство було, є і завжди буде. Я вас вітаю сьогодні найперше від українців Мурманську і Мурманської області. Я багато років там очолювала українську громаду, і тому я вітаю вас. Я можу вас запевнити, що українська пісня бринить від саменького Мурманська аж до самого далекого сходу на сході тої, тієї Росії. Я просто знаю, як це воно робиться, і дійсно ми це робили, і я завжди пам'ятала, звідки я і гілка чийого я роду. Я дійсно таки сумського родоводу, хоча я народилася в Харкові, весь мій родовід – це село Пушкарне, Грабовське, Краснопільського району. Школа – це Донбас. І от зараз я з вами. Наша громада в Мурманську звалася Лелеки. Ми дуже любили пісню «Лелеча доля». І от цій пісні співалося: «Поклонитись полю на чотири боки за лелечу долю і пережиті роки». От я приїхала для того, щоб жити в Україні, для того, щоб трошечки їй бути корисною по мірі моїх сил, і для того, щоб поклонитися полю на чотири боки за лелечу долю й пережиті роки. Я вам вітаю, я вам всім зичу доброго здоров'я, родинних гараздів, всього самого найкращого, будьте здорові. І ще раз слава Україні, героям слава, слава українцям у всьому світі. Дякую.
Ну так тоді давайте заспіваємо нашу старинну.
Я про пісню трошки забула, розхвилювалася. У нас один чоловік в Мурманську говорив так: у мене, каже, друга пісня після гімну України – це «Місяць на небі». Давайте всі разом, тихенько, один одного слухаємо і заспіваємо «Місяць на небі». Бо в Мурманську це для багатьох була другий гімн України. «Місяць на небі, зіроньки сяють».
Так, не спіша, тихенько. Візьми акорд. Місяць на небі, зіроньки сяють, і по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Та пісня мила, та Пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любили, та й розійшлися, тепер навіки зійшлися знов. Як ми любили, та й розійшлися, тепер навіки зійшлися знов. Ой, очі, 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 дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, плакать.